А я тоді ще не знав, що один звичайний дзвінок переверне весь мій день догори дригом. Суботній ранок починався спокійно. Чай, тиша і план нічого не робити. Я саме розкладав білизну після прання, коли телефон задзвявкав так, ніби горів. Дзвонить сусідка тітка Валя, та сама, яка завжди знає новини раніше, ніж вони трапляються. «Андрію, ти там вдома? Бо в тебе, в тебе з балкона щось капає». Як капає? Я ще не розібрав, чи це жарт, чи нова цінна інформація від Валі. Та так, що вже і мій котик Шнурок думає, що дощ почався. Я миттю вискочив на балкон. А там з сушарки одна футболка звисла прямо в миску з водою, яку я колись поставив про всяк випадок, і забув. Вітер її хитав, і футболка методично кап, кап, кап робила вигляд, що я влаштував сусідам дощову інсталяцію. Я підняв ту футболку, а там в кишені напіврозталий шоколадний батончик, який я шукав два дні. І ця шоколадна каша, змішана з водою, і була причиною капаючої катастрофи. Я подзвонив тітці Валі. Все нормально, то тільки моя футболка текла. Ну, слава Богу, зітхнула вона. А то я вже думала, труба прорвалася. Я уже майстра викликала. А через п'ятнадцять хвилин у двері подзвонив сантехнік. Де аварія? Серйозно запитав він. Та в кишені футболки, відповів я. Він мовчки подивився, видихнув і сказав. Це зараз новий рівень водопровідного мистецтва? Я дав йому чай, поговорили, посміялися. Сусідка вибачилася за паніку, але сказала. Та ти не смійся, Андрію, я ж турбуюсь. І я раптом зрозумів, інколи дрібні незручності – це просто спосіб нагадати, що ми всі тут одне з одним пов'язані, навіть якщо причина – розталий батончик у футболці.